Як зрозуміти, що з самооцінкою щось не так? І ось три непомітні симптоми, які трошечки її подкапують, подкапують і закапують до тебе в самий низ. Перше, це відтягуєш рішення максимально надовго, дотягуєш їх до останнього моменту, коли ти прям сумніваєшся, сумніваєшся, треба чи не треба, ой, ладно, і вже дочікуєш до самого останнього моменту. Друге, це саме сумніви в собі. Що би ти не робила, ти, а чи я зможу, а чи в мене вийде, о, господи, не знаю. Тобто, коли ти класно себе прокачаєш, коли ти впевнена в собі, ти така, ладно, давайте, йдемо розберемося і погнали. Звісно, що в межах розумного, а не коли ти навіть не знаєш, про що йдеться. І третій момент, ти знецінюєш всі свої досягнення. Що б ти не зробила, якої би вершини ти не досягнула, ти така, ну і що всі так роблять? Ну, і ну що, ну я ж не така прям особенна, і всяке таке. Ну, і всі ж, мені здається, це вміють, і все. Ні, не всі. І якщо ти, поки ти, коротше, не визнаєш всі свої досягнення, не присвоїш їх собі отак, як медалі на грудь, не вчепиш все те, що ти вмієш, ти будеш топтатися на місці і не будеш рости в доході.